Всім привіт! Мене звуть Оля Лічко і рада вітати всіх, хто слідкує вже за мною в інстаграмі, хто знає мене, а всіх новеньких з радістю запрошую познайомитись з моїм контентом і з моєю діяльністю. Десертами на замовлення я займаюсь вже близько шести років. Також в інстаграмі у мене є різні курси для кондитерів, відеоуроки, навчання, консультації проводжу. І ось нарешті я на YouTube. Взагалі вийти на YouTube я планувала вже дуже давно. І ви мене можете запитати, що ж саме спровокувало цей перший крок. А я вам скажу, зараз я знаходжусь на дев'ятому місяці вагітності. І, як ви знаєте, дуже часто у жінок приходять саме в такий період якісь шалені ідеї. Я подумала, що гріх їх не реалізувати, коли як не зараз. Тому ви можете зараз мене побачити на цьому каналі. Ще пару слів скажу вам про те, що вам очікувати від мого контенту. На цей канал у нас дуже великі плани, але, звичайно, зараз ми тільки починаємо, і мені дуже-дуже буде цікаво отримати ваш фідбек, особливо з перших відео, які рубрики вам були б цікаві, в якому напрямку вам було б цікаво нас дивитися. Кажу нас, тому що за лаштунками цього каналу не лише я, а ще й мій чоловік. <laughs> Можливо, до речі, ми декілька разів його витягнемо сюди на знімальний майданчик. Це, звичайно, також вже від вашого фідбеку буде залежати. Якщо він буде досить активний, я думаю, що ми з вами це з легкістю зробимо. Сьогодні ми будемо з вами готувати рецепт, але рецепт непростий. Це буде Big Macaron. Це французьке тістечко, досить популярне, я думаю, кожен його знає, воно зараз на кожному кроці, в кожній кав'ярні, але чомусь дуже часто у кондитерів саме з ним бувають проблеми. У мене, до речі, є відеоурок по макарон, але зараз я вирішила поділитися з вами своєю технікою приготування, показати детально, як я це роблю, і в такій цікавій манері зробити не звичайне якесь банальне маленьке тістечко, а прям таке, щоб можна було розділити на декілька людей. До речі, нещодавно я робила на замовлення такий великий макарон, і мені сподобалось, замовниці сподобалось, тому зараз реалізуємо разом з вами. Одразу скажу, що моя рецептура макарон найпростіша, найлегша і не вимагає якихось спеціальних дорожчих продуктів або якихось особливих інгредієнтів. Тобто і приготувати зможе дійсно кожен. Нам потрібні яйця, з них ми зараз будемо виділяти білки. До речі, залишається після приготування макарон завжди багато жовтків у мене. Якщо вас цікавить, що саме я роблю з цими жовтками, пишіть в коментарях, <laughs> і одне з наступних відео буде на цю тему.
За допомогою спеціальної технології відділяю жовтки від білків. Це робиться дуже-дуже складно насправді. Ні. І, звичайно, обов'язково все має йти через ваги, тому що десерт макарон – це у нас такий примхливий десерт, і тут важливо дійсно до грама. Тому, якщо у вас досі немає кулінарних ваг, то дуже раджу вам скористатися такою можливістю і їх купити, вам знадобиться. До білків я буду додавати цукор, вже відважила. Це у нас буде меренга. Я думаю, ті, хто вже не новачки у кондитерці, вони знають, що макарон, а, точніше, успішний макаронаж, це тісто, з якого робиться, відсаджується саме тістечко макарон, воно у нас йде на основі меренги. Меренга, білок, цукор, збиваємо і виходить у нас щастя. Але є ще складники, які входять у склад макарон, і вони досить важливі, їх не можемо ігнорувати. Це цукрова пудра і це мигдалеве борошно. Продукт плейсмента поки що у нас немає в цих випусках, але рекламодавці, якщо що, ви знаєте, дзвоніть. Відважую мигдалеве борошно і цукрову пудру, не просіюю, не бачу в цьому абсолютно ніякого сенсу. Цукрову пудру і мигдалеве борошно нам потрібно об'єднати, просто перемішую їх вінчиком і зараз ставлю збиватися нашу меренгу. Збилась наша меренга, настрій, якщо чесно, такий яскравий. <laughs> Відповідно, і колір меренги обрала яскраво-червоний. Хочеться чомусь зараз таких кольорів. До нашої збитої меренги перекладаю повністю усю нашу суху суміш з мигдалевого борошна і цукрової пудри. І знімаю залишки. Колір, звичайно, дуже такий яскравий, колір пристрасті. Макаронаж у нас готовий, і тепер найцікавіше – момент відсаджування. Тим паче, що у нас будуть незвичайні макарони, у нас будуть біг макарон. Тому я беру таку форму для торта, кільце для випікання бісквіта діаметром чотирнадцять сантиметрів. Це не важливо, я просто обрала такий більш-менш діаметр, який би мене влаштовував по розміру. І зараз легесенько його окунаю в макаронаж. Хочу чисто зробити собі такі наміточки, щоб орієнтуватися по діаметру, щоб у нас більш-менш дві половинки макарону вийшло одного розміру. Перекладаю макаронаж в кондитерський мішок.
І починаючи з центру, такою спіралькою, змійкою, починаю закручувати і формувати наше коло. Все, кришечки відсаджені. Зараз я їх трішечки ось так постукаю, щоб у нас більш-менш повиходило зайве повітря. І залишаю на сушку. Я люблю сушити так, щоб подовше, щоб кірочка нормально сформувалася. Ну, десь орієнтовно мінімум на півгодини. І потім будемо їх з вами випікати. Подивимось, чи вийде у мене в цей раз. Спеклися наші кришечки макарон, вийшли просто чудовими, незважаючи на розміри, але вони прям взагалі просто супер топ. Зараз покажу вам ближче. Ось такі шикарні юбочки. І маленькі також у нас вийшли дуже хороші, красивенькі макарончики. Для начинки я обрала шоколадний ганаш, це ганаш на молочному шоколаді. До речі, повністю детальну рецептуру приготування кришечок і ганашу я залишу вам в описі під цим відео. І на начинку вирішила обрати щось таке з кислинкою, щоб не було занадто солодко. Це просто ідеальне буде соус з цільної вишні. Я обожнюю поєднання шоколаду і вишні, і в цьому Royal Lux Luxury Macaron я вважаю, це буде просто супер смак. І починаю відсаджувати наш ганаш. Накриваємо кришечкою, трохи притискаємо. І ось такий просто шикарнючий біг макарон у нас вийшов. Він настільки апетитно виглядає, що мені хочеться його відкусити прямо зараз. Хочу вам зблизька показати, як він смачно виглядає. А ось так виглядає класичний малюк. Ну як малюк? <laughs> Я вважаю, що він також достатньо великий.
Дуже я задоволена результатом нашої з вами роботи. Думаю, що ви також. І, друзі, хочу вас попросити, якщо вам сподобався цей контент, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, ми будемо всі-всі коментарі читати. Також не забувайте про дзвіночок, тому що ми плануємо випускати ще більше цікавих відео для вас, і дзвіночок вам допоможе їх не пропускати. В описі під цим відео я залишаю посилання на банку, де ви можете добровільним донатом підтримати створення нашого контенту. Побачимось у новому відео. Всім па-па! <laughs> Бери цю палку. Ні, прямо з штативом бери. <laughs> Крінж. Кому цікаво. Побачимось у новому відео, а я переходжу до...
Ти прикалуєшся наді мною чи що?
Давай.